Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Я отримав команду зайняти позицію. У мене особисто була юарка, я був на посаді снайпера. Мені прийшла куля, вона мене врятувала від смерті. Всі втекли. Я лишився сам, потім годину я утримував сам позицію. Я питаю, яка армія? сто втора. І я вже точно чув, де вони. Я змушений був стати в повний рост, підняти автомат на голову і точно бити по, по їхньому місцю розположення вже зверху під, під кутом. І це вже мало ефект. Я отримав команду в складі моєї групи три чоловіка зайняти позицію, оборону, вести спостереження. Наша група наших військових іншого підрозділу відступила звідти, їх вибили росіяни з цієї посадки, вони вийшли на нас. Відступило наших десь п'ятнадцять бійців. Я зразу організував перше, це оборону, зупинив паніку і по наказу командира, значить, організував контратаку. Контратака здійснюється просто, заходиш в посадку і ведеш бій з ворогом, вибиваєш його з посадки.
М, Коли ви зайшли в оці от о- окопи траншейчики, там було щось від, від нашого противника?
Трупи, зброя, як завжди.
Яка зброя?
У них дуже хороша зброя, у них п'ять сорок п'ять сучасні автомати.
А К дванадцять.
Так. Причому у такого самого бовшуватого найкращий автомат.
Взяли з собою прапори?
У нас було достатньо своєї зброї. У мене особисто була юарка, я був на посаді снайпера. Пізніше мені прийшла куля, вона мене врятувала від смерті. В ствол попала куля противника і до половини пробила. Власне, прилетіло сюди.
Ага.
Це я так. А отак і тримали. Тобто, коли, куди куля летіла? Виходить, вам сюди?
Ну, ну десь так.
Угу. Це на виліт бачу?
Ні, вона не пробила. Тут порваний кожух.
Так. Чекайте, а куля де? Застряла там?
Куля, напевно, була в стволі, я її потім вистрілив.
Я зрозуміла.
Вона фрагментувалася, і я її потім вистрілив.
А як потім ви працювали з нього, коли.
Дуже просто. Стрілялось так. Мене трошки било по лівій руці.
Угу.
Так стріляв все.
Тобто виходить, що порохові гази виходили сюди вам.
Трошки так било по.
Вам, вам на руку. Взагалі, що скажете про цю зброю?
Чудово. Чудово, дуже точно. Я з нею стріляю дуже швидко, точно, на великій відстані. А також А К С У. Це автомат Калашникова з укороченим стволом. В першу чергу ти ведеш бій на, по звуку, по звуку пострілів. Я з цією групою утримував цю позицію е, більше доби. Ми зрозуміло, що там окопувалося. Все питання в тому, що під час обстрілу артилерії головне – це не стояти. Хоча мені доводилося постійно, оскільки я здійснював командування, я розставляв пости, я мусив контролювати, психологічно підтримувати людей, щоб вони не відступали. Я підходив до кожного. Я лише е, прихилявся і прикривав каскою очі, щоб я фактично був під обстрілами стоячи майже весь цей час, інші лежали. Е, Ви маєте лопатку, ви зайняли позицію, починаєте окопуватися. Хоч би спочатку десять сантиметрів, потім п'ятнадцять, оптимально це окоп лежачи. Потім хоч би тридцять, якщо вже тридцять, у вас тіло в основному вже можете скрити під землею від осколки. Далі ви поглиблюєтесь глибше, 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 глибше. Питання в тому, що дрони бачать дуже добре на рух. Якщо ти не рухаєшся, вони відносно погано бачать, якщо ти під листям. Якщо ти починаєш рухатися, вони тебе бачать краще. Це, це стримує, це, в принципі, і вночі, тому що вони працюють по тепловізорам десь з третьої години до п'ятої ранку, з другої години ночі до шостої, вони бачать найкраще.
Ну, це вдень. Вночі? Дрон.
Замріть. Та ми чекаємо.
Там різні розігріті ділянки, вони можуть путати розігріті ділянки ґрунту із солдатами. Якщо солдат починає найменші рухи, вони бачать, що це живе і треба знищувати.
Дрон, дрон. Замріть. Сюди ближче до дерева. Кажу, що. І походу це не наше.
Біля мене був найближчий вибух чотири метри, а, артилерія. А взагалі, ну я коли лежав, то думав, якщо прилетить, то вже щоб точно на мене. Ну, не поруч, а точно на мене, щоб не мучитись. Ну так пройшла, в принципі, вся ніч, інтенсивні були дуже обстріли. У нас, тим не менше, було тільки пару важко контужених від цих обстрілів.
Прильот. Оце, оце прильот.
Вдень Е, Загинув мій побратим Олег, царство йому небесне, осколок в шию, моментальна смерть. А він по якійсь причині переходив на відносно безпечному місці з бійцем іншого підрозділу. Е, Стандартний обстріл артилерії, вибух. Другому нічого, він насмерть зразу. Та я думаю, зараз туди вже прилетіло до тисячі снарядів. Довгий час наші ще утримували, поки вона була не випалена. А якщо посадка випалена, то вже сенсу. Дрони бачать і вдень, і вночі.
Каби впали, да?
А, ні, то снаряди, але просто підпалили поле.
А.
В таку спеку це нормально.
Ми здали нашим солдатам цю позицію. Нас, значить, позицію зайняли значить, наші солдати. А моя група отримала команду на зачистку посадки в Віє. Ми зайшли, там вже на той момент був, була інформація, що ці тварини вбили нашого військового в цій посадці. Ну, був вогневий контакт і знищений один наш солдат. Вона була також дуже важлива, тому що це переміщення, ну, транспортні зв'язки, і вони вже підійшли туди.
А здесь, в этой области, они находятся. Отсюда зашли.
А, це противник. А скільки їх там, те, що ви спостерігали?
Да. Порядка одиннадцати.
Ого!
Я знову стикнувся з проблемою а, паніки. Фактично в групі вона відмовлялася виконувати бойовий наказ, але е, я змусив зайти в посадку, вперше зайшов. Ну, значить, е, ми її зачистили в двох ділянках, е, потім нам скоригували перейти далі глибше, ми зайшли туди також і зайняли оборону там. І фактично дуже скоро на нас напала перша група, якісь серйозні бійці, думаю, що це був спецназ. Нас почали обстрілювати. Спочатку мої бійці вели вогонь у відповідь. Я намагався вступити в вербальний контакт з ворогом, але вони нас знищили просто, ну, мовчки.
Е, Ситуація досить тяжка, тому що противник е, наступає, він має велику кількість особового складу, і він продовжує вести тактику, яку застосовував і до цього, тобто давить м'ясом. Спочатку він пускає малі тактичні групи, вони починають виявляти наші бойові порядки, наші позиції і все як взагалі облаштовано. Потім він запускає ще туди людей, ще людей і ще людей.
Ви ведете вогневий контакт з противником. Найбезпечніше – це стріляти в нього. Ні в якому разі не тікати, не панікувати, не боятися. Ви повинні максимально точно, ефективно, швидко знищувати противника. І так ви виживете і принесете користь своїй державі. Ви захистите свою землю таким чином. Якщо почнете панікувати, то це смерть.
Страх, страх постійно придушував насправді. Все було страшно. Дрони, артилерія, контакти вогневі, все було страшно. Це був мій пе- перший вихід.
Це ваш перший вихід?
Так, перший в житті, так. Перший бойовий вихід. Я військовий вже десь більше двох місяців.
Ви мобілізований.
Так.
Прийшла повістка.
Так. Я скажу чесно, я бачив бійців, які не могли взагалі вести бій через страх. Е, Я просив їх, щоб вони допомагали важкі речі нести, просто тому що бою з них не було. І я м, так домовився, що веду бій я, вони за мною, просто допомагають мені. У мене є навики по психології, я добре розбираюся в людях, а я просто питаю, ти боєць по житті чи ні? І, як правило, люди просто зразу кажуть, да чи ні. І воно так в бою потім є.
А що є ті, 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 які кажуть, я не боєць?
Ну, їх більшість.
І вони реально кажуть, вони зізнаються?
Так, так, а яка, ну, яка різниця на війні? Війна чистить все, для чого розказувати казки?
А, ну.
Е, Боятися вмерти – це м, природньо.
Угу.
Тут не треба, см- я теж не, не стремлюсь к смерті.
Угу.
Е, Тому є люди, які вміють битися, є, які бояться. І нормально, коли вони краще, якщо він скаже, що я вмі... м, боюся, це краще це враховуєш вже. Гірше, якщо людина розкаже, що таких я, в принципі, одного бачив, ну, він, що я боєць, а потім воно не да, а воно да.
Я герой, я класний.
Краще, якщо людина говорить правду завжди. Я е, дуже стріляю добре, і якщо я стомлений, то з мене стрілок ніякий. Якщо я відпочивши, то я з А К С У стріляю на відстань сто п'ятдесят метрів, напевно, краще, ніж з семки, з сішки, з А К сімдесят чотири. Насправді це так.
Де ви, де ви так навчились стріляти?
М, В школі, як не дивно. У нас так, в школі, у нас школа, тоді були ці всі ще в радянські часи. Це було дуже важливо, честь школи, змагання, олімпіади. То я прийму- приймав участь і в олімпіадах, і по стрільбі дуже хороші були в мене характеристики. Нам давали величезну кількість патронів, звільняли від навчання е, на пару тижнів. І ми просто сиділи в тіру і стріляли тижнями. А потім на обласні змагання так і навчився. Ну, скажімо, за триста я кладу в таке кільце всі постріли.
Ого.
Де з інтенсивністю в кожну секунду.
І вона не дуже важка, наскільки я розумію.
Можете попробувати.
Відно, відно, відносно. Ну, від, відносно, да.
До семи кілограм.
Відносно того, яка, яка може бути снайперка, то...
Ми їх не бачили, це було дуже близько, це, ми їх фізично не бачили. <clears throat> Ми вели вогонь у- у відповідь, і в моїй групі сталася паніка. Один із хороших бійців <clears throat> Почав казати, що нас оточили, нас повбивають, єдиний шанс врятуватися – це втікти. Я до останнього стримував свою групу, е, наказував перезаряджати, е, вести вогонь, не відступати, але, на жаль, е, цей чоловік, він повів за собою групу, всі, всі втекли. Я лишився сам, е, я змушений був вести е, з цією групою бій- бій наодинці. Я їх придушив вогнем е, і бачили, що частина з них втекла з посадки по дронам. Е, Потім годину я утримував сам позиції, тому що нікого не було. Я спочатку снайперкою, а А К С у мене додатково на, ззаді.
Угу. Тобто виходить, що ви відпрацювали юаркою і потім взяли автомат.
Так, так, так. У мене було ще два вогневих контакти, так випадало, вийшло, що вони нападали завжди несподівано і в основному ззаді. Перші були, якщо е, до лінії оборони, до напрямку оборони так, то перші були зліва, потім ще два контакти отак.
Вони в кущах нас.
Уже кассета заряжена, кассету кинем и переходим.
Плюс. Одна група, які рухаються по желізній дорозі. То перший ешелон десять чоловік, це другий ешелон десять чоловік.
Для них це не є люди, для них це є м'ясо, яке вони собі використовують, щоб мати, добитися певних своїх цілей.
Е, Другий контакт був, мене почали обстрілювати, тому що я знову ж таки так само переміщувався, стоячи між позиціями. Цей раз я ворога побачив. Е, Я спитав по-російськи, е, ну, хто ви? Ну, е, ця група була десь п'ятнадцять метрів не далі.
Досвід. Група, скільки людей було?
Е, Точно не знаю, ну, їх завжди десь по, по п'ять отак, в такому плані.
Угу.
Я бачив кількох безпосередньо, але ж там, ну, е, кількох. І я спитав, який підрозділ, яке підрозділення. Е, Він мені сказав, що е, ну, какое ти. Ну, я йому почав е, так ввічливо і грубо пояснювати, що ти мені скажеш спочатку, якого ти підрозділення.
Угу.
От, е, він мені погрожував кинути гранату, Е, значить, якщо я не скажу, а, з якого я підрозділу.
Угу.
Я питаю, яка армія? Ну, думаю, <clears throat> е, він е, сказав сто два. Ну, я зрозумів, що з ким я маю справу, тому що в Україні сто дві армії точно немає. Це тільки велика к***я. Я на всякий випадок, тому що ціную людське життя, все-таки перепитав у керівництва сто друга армія. Мені дали команду на знищення. І цю групу е, фактично всю, крім цього, що зі мною говорив, я знищив, йому пощастило, він вижив.
Вони постійно підтягують людей, вони, в них є точка накопичення, певна, яка знаходиться на віддаленій точці, вони там накопичують людей, А в них є там певний якийсь також командир, і він їх починає пускати. І пускає він їх, ну, можна сказати, м'ясом. П'ять чоловік, п'ять чоловік, потім десять чоловік, і так він збільшує кількість людей, поки т- ту позицію вони не візьмуть.
Я чув там крики, а, п'ять сорок п'ять зробила свою справу. Е, От, потім там е, знайшли одну із рацій, вона була робоча, все, все було дуже, це дуже цінно. Е, От, е, і він потім попа- потрапив у полон, я з ним пізніше поговорив. Так. На рахунок цієї гранати, я його так антенкою по, по пузу легенько кажу: "Це ти в мене гранату?" Ну, тому що я його супроводжував. Він каже: "Ні, ні, ні", кажу, ти, ти, каже, я ж чую по голосу. Ну, таке кажу, ну ти зробив правильний вибір, буде тобі безпека, е, чиста постіль, їда, медицина, все буде добре. Ну і важливо те, що рацію, рацію вони нам принесли працюючу. Там було кілька рацій, фактично, вона не працювала, а ця була працююча. Це дуже важливо, тому що можна чути переговори ворога, його плани, навіть як він підходить. Потім у мене так само стався контакт з третьою групою. І е, так само, е, тільки якщо це, це була перша так, друга так, е, третя була ще. Е, Я те- так само переміщувався знову від, е, від поста, який я виставив, і мене теж почали обстрілювати. Е, Я почав вести, я там сам на сам був, тобто фактично, фактично як е, тільки на себе надіятись, я почав ве- вести інтенсивний е, вогонь у відповідь і придушив також цю групу, е, лазити там, е, дивитися на трупи, в мене не, не часу, не, ну і там дуже така густа посадка. От, е, третій, третій я також, в мене вже був досвід, два контакти, я вже виробив тактику, як це е, вести. Е, і там проблема в чому, що з обох боків залягають, і вогонь в посадці не дуже ефективний лежачи. Ну, тобто ворога не бачиш все. Е, в першому контакті ми кинули їм гранату, але вона не мала якогось такого вони, е, ефекту, щось чи, чи не туди прилетіло, чи не. М. І потім, уже коли відступили, я зрозумів, мої хлопці, я зрозумів, що треба якісь радикальні міри, тому що Б К в мене закінчиться, в мене п'ять, а там їх, ну, як мінімум, там п'ять-сім, як мінімум. Тобто вони мене просто придушать в кінці кінців, тому що я не встигну, я буду перезаряджати, мене просто пристрелять. І я вже точно чув, де вони. Я змушений був стати в повний рост, підняти автомат на голову і точно бити по, по їхньому місцю розположення вже зверху під, під кутом. І це вже мало ефект.
Выползай! Выползай, сука! Выползай! Без автомата! Быстро!
Я думаю, що кожен наш військовослужбовець е, під час ведення оборонних дій знищує їхніх п'ятьох.
В результаті цього бою е, контакту я вистріляв дванадцять рожків з А К С У, вона врятувала мені життя. Дуже хороша зброя. Е, Ствол не перегрівся, ну, тобто вона ще стріляла ефективно. Е, От, через годину е, прийшла група підтримки іншого підрозділу, і потім повернулися мої герої вже ще пізніше. Їх привели.
Бої достатньо інтенсивні, тому що противник е, постійно працює для того, щоб виявити вогневі засоби наші і для того, щоб зайняти наші е, позиції.
Скільки може бути штурмів за день?
Е, я ду- Противник зачасту заступ, е, наступає на нас вночі, вночі десь е, близько четвертої години. І відповідно вони, в залежності від їх обстановки, в залежності від скількох сил вони собі накопи- накопичили.
Я отримав е, е, команду е, вивести полоненого і, відповідно, виконав наказ. Я трошки спілкувався, він попросив, щоб йому повернули телефон, е, документи. Я е, дав наказ, щоб йому повернули телефон, документи, все. Е, і в нас було мало часу на спілкування, тому що далі транспортування це такий, ну не буду розказувати, фактично, у нас було на спілкування саме, ну, хвилина-дві. Ну, мені дали відпочити. Я е, на адреналіні обняв своїх командирів, тому що я думав, що я повернувся з того світу вже. Ну, воно так, напевно. Е, вот. Мені дали відпочити нормально все. Як тільки адреналін вийшов, я відчув, що я страшно втомлений. Страху, якихось переживань. Я хотів, хотів плакати за Олегом, але стримався. Думаю, що це Царство Небесне. Кожен бойовий вихід дає досвід, дає шанс вижити. Шанс підвищується. Не виключено, що знищать, але шанс підвищується. Я постійно вже, ну, як обробив всю інформацію, що в мене є, прийняв рішення, в мене готовий Б К зі мною постійно, гранати, все необхідне. Я врахував, що треба брати більш точно з собою на бойові.
Все прорахував і шанс вищий, навпаки, вижити в слідуючому бою. Готовий на передову будь-яку секунду, насправді. У мене постійно Б К, і я знаю, що я можу отримати бойовий наказ будь-який, е, будь-яку секунду. Я до цього ставлюсь спокійно. Не боятися, думати головою, слухати в першу чергу командира, виконувати накази. Це, це залог виживання в бою.
Тут фронт росіяни проламують. Чому, на вашу думку? В чому, в чому головна причина?
Я вважаю, що головна причина в тому, що вони с- накопичили тут величезну кількість особового складу, величезну кількість вогневих засобів, які вони використовують на цих напрямках.
Вони абсолютно сміливо підходять, вони в середньому сміливі, мотивовані. Але якщо бути сміливим, мотивованим, то вони відступають. Я знайомий з історією радянської цієї мотивації, ця накачка. Я думаю, що починаючи з цих патріотичних серіалів, які їм постійно мозки, мозги, воно програма закладується, що треба це все робити. Промивка мозку, яка з дитинства здійснюється, напевно, це все. Фактично те, що в Росії, це фашизм класичний, це можна звернутися до Геббельса, там та сама технологія, ті самі методи, ті самі бредові ідеї, які гарно заходять алкоголікам. Це те саме. Це чистий нацизм, російський нацизм, в якому вони звинувачують нас.
Треба більше особового складу, тому що особового складу недостатньо, недостатньо підготовленого особового складу.
Це наша земля, йдуть вони, не йдуть, ми маємо зброю, ми мусимо, мусимо їх знищувати. Все. Все дуже просто. Хай йдуть до себе додому. Якщо ворог іде, вибору немає. Його треба знищувати. Важко. У мене командир спить всього дві години на добу.
Я в добу сплю близько двох-трьох годин.
Хоча по ньому це не скажеш, він завжди чітко і... Але дві години. Це... Він так само завантажує, ну як, не так само, на... набагато менше, але і мене завантажує так.
Ми знаходимося в бі- е, всі в бойовій обстановці, ми знаходимося на війні, тому жалітися за щось тут немає на це потреби і часу.
Будете якось ремонтувати її, чи що, що, що з нею можна зробити?
Я думаю, може навіть за свої гроші. Вона мені вже теж рідна. Ну просто зброя, з якою ти вижив, це, я ж кажу, це для якісь особливі, особливі почуття. Що воно надійне.
Звідки ви, адмін?
Я українець.